Уяви, тебе прибили до дерева власною ж катаною. Ти вижив і тепер повернувся. Але не просто як людина, як привид. Привіт! Якщо ви грали у Ghost of Tsushima і досі згадуєте останню сцену з Шимурою, тримайся міцніше! Ghost of Yotei – це не просто продовження, це нове дихання легенди. І сьогодні я розповім усе, що тобі треба знати. Дія Ghost of Yotei розгортається у 1603 році, на самому початку епохи Едо. Це більше ніж через 300 років після подій з Дзін Сакаю Ghost of Tsushima. Але зв'язок між ними відчутний. Привид – це не лише герой, це вже символ. І цей символ відроджується в новій постаті. Гра буде ексклюзивом для PS5, збудована з нуля під нове покоління. Графіка, геймплей, глибина – усе на рівні Next Gen. Але головне – атмосфера. Якщо ви фанати самурайської естетики, готуйтеся! Ця гра дихає кінематографом Куросави та легендами Японії. Ацу – нова головна героїня. 16 років тому вона втратила все. Її родину вбили, а її саму прибили до палаючого гінкго. Катана в її грудях, банда злочинців на ім'я Шістка Йотея. Але вона вижила і повернулась. Зараз вона не просто шукає помсти, вона онрьо, дух помсти в японському фольклорі. І з кожним знищеним ворогом її легенда зростає. Вона вже не просто людина, вона символ, вона тінь, вона привид Йотея. Голос Ацу Еріка Ішії, акторка озвучення з Apex Legends і Dragon Age. В цій ролі вона розкривається повністю. Жорстка, зламана, але неймовірно жива. Світ Ghost of Yotei – це Едзо, сучасний Хоккайдо. Величезні простори навколо гори Йотей. Сніг, блакитні луки, хижі звірі, зруйновані храми та тиша, яка лякає сильніше за ворога. Відкритий світ ще більший і вільніший, ніж у Ghost of Tsushima. Ми самі обираємо, кого з шістки Йотея вистежувати першим. Хочемо, будемо полювати на випадкових злочинців. Захочемо, шукаємо сенсеїв і вивчаємо нову зброю. А ще можна ставити табір де завгодно. Так, просто під зірками. Едзо – це більше, ніж фон. Це живий світ. Він дихає, і він небезпечний. В один момент ти милуєшся пейзажем, а в наступний тебе атакує ведмідь чи група найманців. Це і є сила Ghost of Yotei – постійне напруження у красі. У Ацу є список, в якому 6 імен, 6 вбивць, що знищили її родину і залишили її помирати. Вона повертається, щоб стерти кожне з цих імен у будь-якому порядку. Саме ми вирішуємо, кого буде знищено першим. Але розробники попереджають, це не просто історія про помсту. І з кожною зустріччю Ацу змінюється. Вона зустрічає союзників, проходить внутрішні трансформації і починає розуміти, що шлях привида – це не лише про смерть, це також про сенс життя.
А ось наші мішені: Змія, підступний отруйник, що контролює ринки Едзо. Оні, божевільний вбивця, що живе в руїнах монастиря. Кіцуне, маніпуляторка і шпигунка, майстриня ілюзій. Павук, стратег, що тягне нитки з-за лаштунків. Дракон, воєначальник, що зрадив власний клан. І лорд Сайто, лідер цієї шістки, остання ціль і головна причина всього. Кожен із них окреме випробування. Вони мають власні регіони, охоронців, пастки й таємниці. Ми знатимемо лише їх імена, але чи знатимемо їхню історію? Чи зможемо знищити і залишитися людиною? У Ghost of Yotei геймплей отримав серйозні апгрейди. У нас усе ще є катана, і вона душа гри. Але тепер додаються нові види зброї: кусарігама, спис ярі, вогнепальна зброя. Так, у нас тепер є порох і вибухи, а стелс повертається і ще більш глибокий. Маска привида, відволікаючі пристрої, тіньові вбивства та зникнення. Усе, що ми любили в першій грі, тепер ще крутіше. А що, якщо захочемо більше? То шукаймо сенсеїв, щоб вчити нові стилі бою, ставати майстром та прожити справжнє кіно про самураїв, але в реальному геймплеї. Гру можна буде придбати у трьох виданнях. Стандартне видання $70, цифрове видання $80, і в яке входить бонусна броня, кінь, зброя та фарби. І, звісно ж, колекційне видання, яке коштує $250. У ньому є все вище згадане, але плюс фізичні сувеніри. Точна копія маски з гри, пояс, копія гарди катани Ацу, картки з артами та інші класні сувеніри. Усі, хто зробив передзамовлення, отримають унікальні бонуси, 6 аватарів та ексклюзивну маску у грі. Хоча сюжетно і часом це інша історія, але дух Ghost of Tsushima тут живий. Привид, маска, боротьба із самурайськими кодексами – усе збереглося. Це нова героїня, але той самий виклик – як залишитися людиною у світі помсти. Гравці, які пройшли першу гру, знайдуть тут багато знайомого, але водночас нове покоління отримає свою власну, глибоку історію. Ghost of Yotei – це більше, ніж гра. Це повернення легенди, яка еволюціонувала. Це візуальне самурайське кіно, помножене на біль втрати й жагу справедливості. А вийде Ghost of Yotei 2 жовтня 2025 року, і вона може стати найкращою грою цього року. А тепер слово за вами. Чи готові ви стати новим привидом? Пишіть в коментарях, кого з шістки Йотея ти б хотів вистежити першим. І якщо чекаєш гру так само, як і я, став вподобайку і підписуйся. Нас чекає щось епічне.